Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – перші людські спільноти. Людина потребує спілкування з іншими людьми та спільнотами, тому її називають соціальною істотою. Перші люди з'явилися в різних куточках нашої планети близько 40 тисяч років тому, за часів кам'яного віку. Необхідність вижити спонукала людей об'єднуватися у спільноти. Давніх людей учені називають первісними, а їхні колективи – первісним суспільством. Основним заняттям первісних людей були мисливство, рибальство та збиральництво. Це були форми привласнювального господарства. Люди довго не затримувалися на одному місці і постійно пересувались у пошуках їжі. Таким чином, привласнювальне господарство – це форма господарювання, що ґрунтується на добуванні продуктів харчування, створених самою природою. Первісні люди об'єднувалися в невеликі об'єднання – родові общини або громади. Це був колектив родичів приблизно 30-40 осіб, які походили від спільного предка. Члени общини разом працювали, мали спільне майно, а усе, що зібрали чи вполювали, ділили порівну. Обов'язки розподілялися залежно від віку та статі людини. Усі важливі питання вирішувалися на спільному зібранні. Управляла такою спільнотою рада старійшин, яка обирала вождя. Життя первісних людей залежало від особливостей території та природних умов, у яких вони формувалися. Приміром, терени України приблизно 40 тисяч років тому були вкриті льодовиками. Тут мешкали великі тварини, полювати на яких можна було лише гуртом. Жінки переробляли здобич, готували їжу, дбали про житло та доглядали дітей. Чоловіки добували їжу, полювали. У той самий час на півдні Європи, в Середземномор'ї, встановився помірний клімат. На тих теренах водилися середні та дрібні тварини, яких навіть один мисливець міг уполювати самостійно. Жінки збирали плоди, ягоди, гриби. Впольовану здобич чоловіки ділили порівну між членами колективу, а продукти збиральництва залишалися у жінок, що їх зібрали. Життя такої общини залежало від удачі та хисту мисливця. Це змушувало чоловіків працювати над удосконаленням знарядь праці та полювання. Найвправніші з них здобували лідерство в общині.
А приблизно 10 тисяч років тому клімат змінився, відбулося глобальне потепління. Швидко танули льодовики, на планеті встановилися природні умови, близькі до сучасних. Кількість населення зростала. Мисливство та збиральництво вже не могли задовольнити потребу в їжі, тож давні люди опанували нові заняття – землеробство і скотарство. Першими землеробами були мешканці Північної Африки та Передньої Азії. Саме із цих регіонів походить і більшість культур, які вирощують на українських полях і сьогодні. Стародавні землероби вели господарство в посушливих умовах. Вони винайшли спеціальну систему каналів, якими воду для зрошування подавали до полів. Така система називається іригацією. Від її правильного використання залежали врожаї, а отже і життя людей. Необхідність контролю за використанням системи спонукала спільноти до подальшого об'єднання та вдосконалення управління ними. Так поступово з'явилися найдавніші держави. Із появою землеробства та скотарства змінилися відносини між людиною та природою. Якщо раніше люди лише споживали дари природи, подекуди досить хижацькі, то тепер навчилися відтворювати природні багатства. Людські спільноти перейшли до осілого способу життя, почали створювати великі постійні поселення. Вони спільно обробляли землю для вирощування зернових культур, випасали худобу, займалися промислами та ремеслами. Така форма господарювання називається відтворювальною. Населення землеробських колективів швидко збільшувалося, зростали й поселення. Люди освоювали нові землі чи захоплювали сусідні території. Відтак слабші колективи були підкорені сильнішими або відходили на менш родючі землі. Деякі регіони були малопридатними чи зовсім непридатними до землеробства через спекотний чи надто холодний клімат. На цих територіях сформувалися общини кочівників-скотарів. Населення швидко, швидко зменшувалося і набувало нових рис. Із часом родова община занепала і її замінила сусідська община. Ведення відтворювального господарства і осілого способу життя сприяло появі ремесла. Завдяки опануванню нових навичок люди почали створювати більше продуктів, ніж могли спожити. Утворилися надлишки цих продуктів. Поступово з'явилася приватна власність, коли знаряддями праці, предметами побуту, житлом володіє одна людина чи сім'я, а не уся громада. Зерно і худобу зручно було накопичувати чи обмінювати. Не всім це вдавалося однаково добре. З'явилися більш заможні люди і більш бідні.
Боротьба між людськими колективами за територію чи ресурси породила потребу в армії. З потреби керування життям спільноти та армією постала влада. Виникла нова форма суспільної організації людей – плем'я. Очільників племені – вождів. Найчастіше обирали з найшанованіших родів. Вождь формував із чоловіків племені військо і очолював його. Обов'язком вождя було захищати плем'я, а за це населення сплачувало йому данину. Поступово замість первісного постало суспільство, що складалося з неоднакових груп – заможних та бідних, вільних та рабів, впливових та невпливових. А я дякую, що слухали мене уважно.